Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти пам'ятне відео. Малину покосили на зиму, сорт Зюгана. Зараз ось граблями його знімаю у міжряддя. Тут замульчую його. У нас зараз плюс один. На завтра передають взагалі плюс вісім. Так що теплота. Гусі ходять, пасуться он там вдалек... вдалечині. Хай окреме відео зніму потім по гусям. А це маліна. Ось і тут є де пастися. Зелені, плюс ще їх. Ну а зараз хочу маліну по... Роботи трохи є, все, сніг розстав, то можна його погрябати трохи. От такі граблі в мене. І дуже гарно воно все вигрябує. Скосив на сантиметрів десять приблизно, плюс-мінус. Видно, сорт Зюгана, ремонтантний сорт. На наступний рік, як будуть добрива, то подживимо, побачимо, може ще її запустимо. Ну зараз треба поки розібратися із старою маліною, що плодоносила. Ну а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте. Я буду грябати далі.